Так, ну що? Не знаю, я не можу уявити собі, що це буде. Хотілося б, щоб він був смачний. Зараз буде оця казкова феєрія. Друзі, я сьогодні хочу презентувати вам мій особистий львівський сирник. Я так думаю, що він буде львівським. Все дуже просто, без цукру, без борошняних виробів, навіть без манки і без всіх зайвих інгредієнтів. Просто сир кисломолочний, яйця, кукурудзяний крохмаль, цедра апельсину, трішечки меду, родзинки, трішечки сметанки, ну і моя, звичайно, любов. Зараз я попробую і скажу, він ще такий тепленький, він дуже ніжний. А, що я сюди ще додала? Секретний інгредієнт. В відео дивіться, обов'язково буде він. Чесно, да, це він. Смак ніжний. Якщо немає у вас зубів, то не біжіть за вашими цими вставними зубами. Не треба. Він тане в роті.